В умовах війни 22 січня Шосткинська громада відзначила День Соборності України. Цьогоріч це свято набуло дещо іншого змісту. Українці довели всьому світові, що ми єдиний незламний народ. У міській бібліотеці зібралися жителі міста, громадські діячі, учнівська молодь, представники влади. Міський голова привітав всіх присутніх зі святом, зазначив, що тільки в єдності може бути сила.
День об'єднання України. І я закликаю всіх об'єднатись, об'єднатись навкруги нашої рідної незалежної України. Об'єднатись, щоб перемогти. Другого у нас просто ні в кого нема. Кожен на своєму місці. Хтось вірш пише, хтось пісню співає, хтось на підприємстві робить. Але спільно ми повинні завоювати перемогу.
Спогадами про тих, хто відстоював незалежність та неподільність України та особисто знав В'ячеслава Чорновола, поділився Михайло Скорик, член Міжнародного товариства з прав людини.
Я вітаю з нашим сьогодні святом. Бажаю всього найкращого, швидшої перемоги і перемоги остаточної. В свій час щасливим себе вважаю людиною тим, що мені довелося зустрічатися і спілкуватися із тими людьми, які, починаючи з 60-х років, вони тоді називались шестидесятники, потім вони стали Гельсінською спілкою і, врешті-решт, вони добились відновлення незалежності нашої держави. Перша така людина і найбільше мене вразила – це В'ячеслав Чорновіл. Я зустрічав таких людей, ну, от Петро Рубан, там, Борис Ткаченко.
У читальному залі лунали вірші про Україну, співали патріотичних пісень.
А ми з москалями та й не в згоді жили, на самого Петра у бій ми вступили. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. Ой, як мати сина свого поховала, на його могилі слова написала. На його могилі слова написала. Слава Україні, всім героям слава, на його могилі слова написала. Слава Україні, всім героям слава! Слава Україні! Героям слава!
І зараз триває боротьба українського народу за вільну Україну. Під час заходу героям, які стояли на захисті незалежності України, були вручені державні нагороди.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні!
Учасники заходу хвилини мовчання вшанували всіх тих, хто віддав життя заради територіальної цілісності нашої держави, а також поклали квіти до меморіалу загиблим захисникам України у парку Свободи.